Всім доброго дня. <clears throat> 15 травня. Сіємо сою. Поле після сої. Балка в нас тут багато хвощу, кломазоном. Прошлий рік працювали, давали по пів літри. Вроді прошлий рік побороли його, а все рівно є вон такі трошки островки. Та й вниз там молодий такий зазеленів. Працюємо із колтерами. Пробували без колтерів, диски прямо, ну, вивертають, дуже виривають диск з рядочка землю, а колтер міленько поставили, вроді так підрихлює і не рве землю так. Трошки підрихлює. Сіємо на глибину десь 3 сантиметра приблизно. На 70 сантиметрів сіємо. На метрі насіння кладемо, висіваємо десь 22 штучки. Ставили 25, виставлено вроді, ну там іде воно 22, 23. Сіємо без міндобрив. Так як я сказав, що це соя по сої. Кломазон має, як вроді то велика післядія, зернових взагалі не можна сіяти після нього. Вирішили 2 роки підряд посіяти сою. Тут була неділі дві назад гліфосатна обробка була, ну видно, ось з'явилося не треба, посходила. Після посіву пробіжимося літра по півтора, ще дамо гліфосату дня через два. Хай воно Підніметься. Трошки бур'янець вийде з-під грудочки. Пойде. Земля мокра, налипає на прикатки. Поставили в цьому році комбіновані прикатки. Гусину лапку зняли, бо вона малувата в діаметрі. Треба переробляти, робити більший діаметр коліщати під гусину лапку. Поставили прикатку голу і купили бандаж такий, якби гольчатий, американського виробництва. Бо на Західпромі на пробу заказав, прийшли, а вони малі в діаметрі. І вони, ну, такі з гуми зроблені. А тут воно таке, як, ну, як пластиковий він. І ось кидає колтер, десь кріплення, може, на поворот, де на тому, як відсівали зворітню смугу, ну, в общем, кронштейн трохи під цей підігнули. А тут вроді так, що нормально. Десь трошки кида, десь ні. Ну, без колтера хуже набагато. Тобто кожне поле не буває однаковим. Не то, що рік. На одне поле заїжджаємо, колтера заглибляємо, на друге поле заїжджаємо. Взагалі перше поле сіяли кукурузи без колтерів. На друге поле заїхали сіяти кукурузу, колтера заглибили на всю. Можливо, де на зворотніх смугах і попідгинали. Тобто тільки треба дивитися, регулювати. Ну, оце отак. Оце тут кидає колтер на сторону, підігнуло, кидає, як вроді дисковий плуг. <laughs> Нічого. Що ж.
Зараз ось глянемо. Оце отакі ось бандажі. А тут гладкий. Ну, мабуть, прийдеться купляти ще такі. Доставляти. Ну і зробимо гусину лапку більшу в діаметрі. Поки все.